Їхнім салом по їхнім губам. До мене приїжджали лічно приїжджали до мене кіровоградські серйозні бізнесмени.
Вітаю, мене звати Катерина Широкопояс. І знаєте, що я не люблю найбільше? Коли ми самі собі створюємо ідолів. Ще трохи я не люблю, коли з українців роблять ідіотів. Саме тому і я хочу розбирати наших новостворених ідолів і виводити їх на чисту воду. Отож, берете банку згущика, доливаєте до нього трохи меду, краплю дві ромового сиропу, грам 2 каєнського цукру і уявляєте, як це солодко. А мені навіть уявляти це не треба було, бо всю цю розмову я слухала десь таким виразом обличчя. Наталя, люблю до смерті ВОЗ поїхала до Вови Поворознюка. Така солодка парочка Василь і Одарочка.
Ну, отсюда буде красиво со стадіона на мільйон сердець одне биття, п'ятихатська на все життя.
І цей, знаєте, такий вайб рішали, де на районі ти все знаєш, все можеш, авторитета на зоні, де вже не за нього рішають, а він рішає всі вопроси, всі проблеми.
Взагалі всі як миші по норам. Я вам говорю.
Говорили і про те, коли закінчиться війна, і про референдум. І саме десь от в межах цієї цитати пан Поворознюк чомусь розписувався за весь український народ.
Ой, бистріше воно це закінчилося. Бистріше воно це все закінчилося. А як ви закінчилося? Та хай вже як-небудь якби закінчилося. Ну це така.
А я не хочу, щоб ви за мене розписувались, ну точно не ви. В принципі, ніхто. Ну але і не ви так точно. Слово має той, просто господи, аналітик відповіді на усі запитання. А ще я дуже люблю такі питання на кшталт: а що говорять люди? Послухай.
Можна зрозуміти усіх, але більшість людей хочуть, щоб воно вже швидше закінчилося. Яким чином це буде?
Угу.
Тут вже питання. Ну, всі говорять, що якби не Зеленський, вже б давно України не було. Ну, це як є.
Та ясно, що якби не Зеленський, України б не було, якби не ЗСУ, України б не було, не ЗСУ, не сили оборони. Для чого маніпулювати? Моє улюблене — це про те, як побороти корупцію. І в кого б ми це питали?
Напевно, в якогось морального авторитета? Ні! Ми питаємо, як побороти корупцію в людини, в якої є щонайменше 3 судимості.
Щас, соберіться, не надо там Гончаренку, Разумкову, там, Порошенку, Тимошенко бігать і кричать, там, он, там, слуга, там, отого, там, слуга отого, там зробили те, оце дивіться при цій владі, що зробили те. Прийміть закони. Закони прийміть, щоб жорстко.
А ще у цього чоловіка є чіткий рецепт, як чоловікам не боятися ТЦК, записуватися, ставати на облік, а потім просто відмовлятися йти воювати.
Чого ти не став на воєнний облік? У мене всі, чесно повторю, всі стали.
Не хотів воювати.
Так підождіть, воювати не хоче, так він може потім стати на облік і відмовитися. Получити там штрафи, що там іще остальне, там, вплоть до, ну, сказати, я не буду. Ну, це ж позиція повинна, мужська позиція должна бути. Я не буду, я не хочу.
Угу.
Але коли ти як заєць тікаєш оцих всіх, щоб не ставати на учет, а потім тебе десь на якомусь концерті там ловлять, бо ти з мадамою прийшов на концерт, а ти на облік не став. Ну так тоді вже тікай.
Так як ці двоє облизують Зеленського, ну я не знаю, ну навіть дуже смачне морозиво не облизують, і ти диви, аби вони в тому екстазі один одного так не заоблизували, бо чоловіку пані Наталії, схоже, час починати хвилюватися.
Людина прийшла з шоу-бізнесу і отак просто може так реально стальні яйця, які може держати удар, так, ну це...
Вже друге інтерв'ю Поворознюка Мосейчук.
А як голландською буде Вова, їбаш їх, блядь?
А я навіть не знаю, откуда я знаю. <laughs> Без поняття. Ну,
2 роки тому було перше.
хто прийшов на його імені?
Ну, любе голубе прийшло.
Де вони зараз? Монобільшість, де вона зараз? А чого? Сказати вам? Тому що зайшли парикмахери, зайшли кіно, які там фільми чи ці фотографи.
От вам так неделікатно втюхають ось просту тезу. Цар хороший, боярі херові.
Дивіться, я вам скажу по президенту. По президенту, з ким я не говорю, всі за Зеленського.
Угу.
Да, їм так, як і мені, дуже багато чого не подобається в команді Зеленського.
Угу.
Але альтернативи президенту на сьогодні я не бачу.
Все, проблема тільки в боярах, а цар у нас нормальний.
Дивіться, держиться. Ви подивіться на нього, да? Який він був, який він зараз. Це перше. По-друге, ви подивіться, він іноді говорить про речі, які навіть про які людина ну, не може не заплакати, а він говорить і все одно говорить гордо. Він терпить, він держить удар.
Ви подивіться на нього, який він був, який він зараз. Він терпить, він держить удар. Де він держить удар? Як він держить удар? В нього каби летять, в нього побратими вмирають. Як взагалі можна говорити про будь-кого, хто не в ЗСУ і хто не на полі бою, про те, що він держить удар, держить удар.
А чому я маю дивитися на менеджера, на людину, яка сама обрала стати президентом без примусу, без сили, сама, ніхто його до цього не змушував. Я дивлюсь в очі згорьовані, з очі тих, хто більше ніколи не дочекається своїх чоловіків, синів, братів, хто більше ніколи не скаже до когось тато. І знаєте, чесно, Зеленський у м'ятому хакі, це взагалі питання, для чого йому носити те хакі, ну будьмо відверті, ну якось не комільфо поруч із ними, тому ні, не буду я дивитись на нього.
Подивіться на вибори. Ну, зараз прийдуть вибори. Ми ж породили ще олігархію. Кучма зробив олігархію так, що ну, всі виборців покупають. Ну, зараз прийдуть, гроші роздадуть.
А ну і про вибори, про олігархію. А яка то така олігархія? Ми ж мали всіх посадити, там ж весна вже приходила кілька разів, і вже всі мали сидіти, вже прорости би мали. Ну і як же без Обсерона Порошенко? Ніколи не вважала себе ревною прихильницею попереднього президента, але ну це ще на когось діє, оце вічне переведення стрілок на попередників. Бо як там каже пан Поворознюк?
Чужі гроші рахуєте.
А я не рахую чужі гроші, я просто говорю, що не треба. От ми заробили, ми людям допомагаємо, ми армії допомагаємо. Так ми наша різниця, пані Наталія, між мною і Порошенком тільки одна.
Ну, і він армії допомагає.
Я допомагаю за своє, він за воровані.
Ну, за такі звинувачення по-хорошому мала би бути відповідальність. Або от в мене завжди до таких людей є просте запитання, а чому ви не звернетеся до правоохоронців? І не треба зараз розповідати про те, що вони якісь не такі. Просто зазвичай всі ті люди, які когось у чомусь звинувачують, вони роблять це в себе на дивані, на кухні, в туалеті, десь на якомусь перекурі або на п'янці. Так робіть щось, окрім звинувачень. Напишіть заяву, підіть до правоохоронних органів, а далі контролюйте хід розгляду цієї заяви. Чи ви тільки талапати язиком годні? Ну, все. І я просто не можу зрозуміти, чому весь багатий український політикум зводять до Порошенка і Зеленського. Чому Поворознюк? Ну, хіба немає в Україні більш освічених, культурних людей? Чому людина, яка без мата навіть не може речення скласти в купку, стає ледь не національним героєм? Це що, якийсь такий зріз нашого суспільства, пані Наталю? Чи вас особисто? Таке запитали пані Наталю у коментарях. Вочевидь, вона не відповість, відповім я. Бо Зеленський і Ко думають, що от саме Поворознюк, от те, що ви бачите, це і є середньостатистичний українець. Такий Простий в дошку хлоп, он і волонтерить, як усі, і поматюкається, і випити може, і про політику може потеліпати язиком. Нас просто хочуть переконати, що оскільки такий наш моцний хлоп за Зеленського, ну то і всі ми маємо бути за Зеленського. Бо, ну, батя ж, ну як він сам себе називає, батя ж, херні не порадить.
Роблять. А ті, хто пальці веєром, так ми отакі пальчики нахуй позагибаємо в другу сторону. Тут другого не буде. Просто не буде.
От вас просто не злить те, якими нас уявляє Зеленський і його команда, ті менеджери, яких він привів керувати державою, яким він дав просто неймовірний вотум довіри. А оце сильно. Крали. Крали.
Їхнім салом по їхнім губам. Дорогу, велике будівництво з Кіровограда до Знам'янки будували 3 роки. А чого будували 3 роки? Тому що там більше крали, чим робили. Всього-навсього, секундочка, це 60 кілометрів. 3 роки будували велике будівництво. При Зеленському, скільки б вони не крали, як би вони не крали, дорога по Україні зроблена. Крали кругом.
Так а хто крав? На місцях і крали. Ну так не треба було красти. Зараз би і не розводив руками. Логіка логічна. А взагалі оця історія такого собі хлопа з народу, одіозного, брутального бізнесмена Поворознюка, вона була добре відомою на Кіровоградщині, але не в масштабах країни. І в масштабах країни все почалося з одного випадку. У перші дні вторгнення він записав таке емоційне відеозвернення до Зеленського з нецензурщиною.
Львова. Баш їх, а ми тобі будемо допомагати. Такого президента, як ти, не було і не буде.
Не буде? Так ви ж майже все інтерв'ю з Мосейчук агітуєте за нього голосувати далі. Нестиковочка. Далі, Поворознюка почали часто тягати на марафон, єдині новини, українські ЗМІ активно брали в нього інтерв'ю, і він почав з'являтися в гумористичних проектах 95-го кварталу, що є логічно. І таким чином власник аграрного господарства П'ятихатська та футбольної команди «Інгулець», очільник добровольчого батальйону за Петрівщину, став популярним на всю країну. І в своїх інтерв'ю він дуже палко, палко підтримує Зеленського, критикує його політичних опонентів, хоча, крім Порошенка, я, якщо відверто, більше й не чула, які то є в Зеленського опоненти. А вони є. Не забуваємо. Не соромиться він емоцій, багато матюкається, говорить суржиком. На його пальці такий масивний перстенник, на шиї ще більш масивний ланцюг, а на його авто номерні знаки «Папа». В його кабінеті, ви знаєте, от я дивлюся всі ці відео, в нього такий завжди специфічний антураж, такий легкий фльор бандитських 90-х.
Вікіпедія нам каже, що до розвалу Союзу Поворознюк займався куплею, продажем, ну як і всі. Але у мережі є багато інтерв'ю самого бізнесмена, в яких він досить відверто розповідає про ті часи.
Судимий з армії, судимий теж вкрав. Бушлат було холодно, я дубльонок накрав.
Поворознюк не приховує, що в 90-х мав проблеми з законом, які не раз закінчувались ув'язненнями. У травні 22-го року він розповів нам в інтерв'ю в програмі «Право на владу» очевіще, що має судимості. Я, по суті, якщо чесно, порушник закону. Я колись крав солярку і за це був судимий. Ми вже такого одного мали, тільки він шапки крав. За словами бізнесмена, у нього 4 судимості, 3 забійки, четверта економічна за розкрадання державного або колективного майна. І це цитата, це просто геніально. Я не крав людей, я краду в держави. А держава це що?
Я свій капітал я сколотив сам. Я заробив гроші ці сам. Я їх не вкрав, я їх просто заробляв. Хоча, я вам скажу чесно, оці руки дуже багато крали, дуже багато крали. Я ж кажу відверто, відверто. Але я ніколи не крав у людей. Я крав у державу. Ну, проносило, проходило. Я за це судимості заробив. Колись авторитет собі на цьому потеряв, тому що, ну, судимий.
Поворознюк не просто от він не приховує своє кримінальне минуле, він ним хизується. Мені в інтернеті згадують мої судимості, але я пишаюся, що в мене таке минуле. Дядько, тут не пишатися треба, тут треба соромитися як мінімум, ну як мінімум. І точно не акцентувати на цьому. Ще в одному довоєнному інтерв'ю «Економічній правді» він розповів доволі сумнівну історію, як зробив свій перший мільйон. Отож, слухаємо уважно. В 98-му році я взяв кредит 200 тисяч гривень у державному банку. Ні під що. Отак от. Журналіст здивовано його перепитує. Як це? Ну отак. Прийшов і сказав, мені треба гроші. Управляючий банком каже, а у вас є залог? А я кажу, нема нічого, крім совісті. І тут спиздів. Вона йому каже, я ще таких наглих людей не зустрічала у своїй житті. Пішла до начальника безпеки, прийшов той начальник безпеки, я їм двом повторив те саме. Каже, Поворознюк, чим я їх взяв? Не знаю. Може, ти їх залякав просто? <laughs> Ну, якби такий варіант. Посиділи, побалакали, кажуть, прийдеш завтра. Приходжу на другий день, і вони мені вже по-другому зі мною розговорюють. Далі дали мені 200 тисяч, написали, що в мене є якась там техніка і будівлі в залог. Хоча в мене не було нічого. От вам і вся історія успіху мамкиного бізнесмена. Так він отримав свої перші гроші від банку. Згодом Поворознюк починає займатися ще й політикою. З 2010-го стає депутатом Петрівської районної ради. Є членом партії «Відродження села». У 19-му брав участь у парламентських виборах як самовисуванець, але до ради не потрапив. Я сподіваюся, і не потрапить до наступної. Дуже ймовірно, що така багата його біографія, і його така доволі яскрава персона Зацікавила сферу кіноіндустрії і про нього захотіли зняти фільм. Так, це той скандал липневий, коли державне підприємство «Мультимедійна платформа іномовлення України» планувала виділити 33 мільйони гривень на серіал із такою робочою назвою «Інгулець». Знімати його мала компанія «Прототип Продакшн» відомого ведучого Юрія Горбунова. І багато хто у цьому побачив, у головному герою побачив, власне, Олександра Поворознюка. У синопсисі серіалу на сайті Прозоро йдеться: два талановитих айтішника Максим та Данило втікають з фронтового Харкова і по дорозі на Львів опиняються на Кіровоградщині в СМТ Інгулець, де всім керує фермер Олексій Паровоз по кличці Батя. Ні, немає жодних подібностей немає. Український продюсер Ігор Кондратюк опублікував відеозвернення до Горбунова. Шановний Юро, а на чорта зараз використовувати державні 33 мільйони, коли в країні не вистачає дронів і засобів боротьби із дронами Росії? Навіщо? Я звертаюся публічно, тому що я розумію, що ти не шантажем взяв ці гроші, і тобі їх виділили. І, можливо, це відео почують і ті, хто тобі їх виділив, може, у них хоч щось працює. Дуже багато людей тоді обурилося, чому в Україні не знімають фільми про героїв військових чи волонтерів, а про одіозного бізнесмена із сумнівною репутацією так давайте на раз. І цей скандал досягнув таких масштабів, що на нього відреагував і сам президент Зеленський. У своєму зверненні 20 липня він закликав до звільнення міністра культури Олександра Ткаченка. Врешті-решт, Горбунов відмовився від державних грошей на цей проєкт та запевнив, що фільм буде не про Поворознюка. Hope so. І я щиро сподіваюся, що думки цього Поворознюка – це не є думки кожного українця. І я знаю, що ми, українці, розумний нарід. І ми розуміємо, коли нами намагаються маніпулювати. І скільки би там не було красивих коментарів під цим відео, що от така проста людина, дякую за цю розмову, дивилися на одному подиху. Я більше ніж переконана, що це все або друзі, або знайомі, або родина пана Поворознюка, чи там, не знаю, якась група підтримки пані Наталі. Я щиро сподіваюся, що нам не запудрять мізки отакими начебто героями, бо ну не герой він, ну зовсім. І така пряма пропаганда виборів, за кого голосувати на тих виборах, ну ми ж не дурні, ми ж самі можемо брати. Тим паче, ну таке вже в нас величезне це політичне болото, там є ким перебирати. І давайте слухати себе і розумітися в політиці. Всім па-па!